Він завжди бере бургер у пральню. Адже ніколи не знаєш, що може статися.
Сьогодні, як завжди, він сидить і чекає, поки випереться його білизна. Трохи нудно, трохи самотньо, але є бургер. Раптом до пральні заходить вона. Красива, незнайома. Він одразу пожвавлюється, можливо, це його шанс? І тут він робить сміливий хід. Пропонує їй свій бургер. Вона спантеличена, але сміється. Хто ж знайомиться за допомогою фастфуду в пральні? Але, схоже, це спрацювало. Вона бере бургер, він оживлено щось розповідає. Все йде чудово. Він навіть біжить за напоями, повертається, і ось вони вже сидять разом, як пара на побаченні. Посміхаються один одному, їдять, п'ють. Ідеальний момент. Він закриває очі від задоволення і прокидається. Його очі широко розплющуються від жаху. Що? Це був сон? Він все ще сидить сам у пральні, з недоїденим бургером у руці. Жінки немає, напоїв немає, є тільки він, пральні машини і розбиті мрії. Але знаєте що? Завтра він знову прийде сюди з бургером, бо ніколи не знає, що може статися. Ну, принаймні в мріях.